Повітряні гімнасти, жонглери, акробати – всі жанри циркового мистецтва представили на розсуд журі учасники останнього дня кастингу шоу-проекту «Чернігів – місто талантів». Конкурсанти дивували не лише своїми пластичними здібностями, але й оригінальними сюжетами. Так глядачі та журі побачили номери про інопланетян, ляльок, моряка. Коронною постановкою конкурсантів став номер пограбування циркової студії «Тріумф». Останній день кастингу був наповнений виступами іногородніх учасників. Гідну конкуренцію місцевим цирковим колективам склала менська студія «Фієста». Серед співаків не було рівних Олені Музиченко з села Довжик Чернігівського району.
Какой ценой победа нам досталась, ты помни, никогда не забывай. Ты помни, никогда не забывай.
Непогані хореографічні постановки показали вихованці козелецького колективу «Територія твого танцю». Місцеві денс-команди не відставали. На рівні виступили «Альянс», «Біджей Центр», «Парадокс» та «Skills Union». За учасниками кастингів дванадцятого та тринадцятого березня, крім журі, спостерігали представники відомих українських проєктів. Декого, говорять організатори, вже запримітили.
Да, на проекте присутствовали кастинг-менеджеры э, проекта «Украина має талант», X-Factor, «Танцуют все». А, Некоторые из участников получили предложение э, непосредственно уже во время наших кастингов, и более двадцати еще были отобраны для участия в этих шоу.
З іменами півфіналістів шоу-проекту «Чернігів. Місто талантів» всіх ознайомлять двадцятого березня.
А, Нам уже известны имена полуфиналистов. Они же о них узнают до двадцатого марта. Мы всем перезвоним, скажем, если вы не получили от нас звонка, значит, увы, вы не прошли.
Організатори чекають від півфіналістів видовищних номерів, а від глядачів – шаленої підтримки. Наступний тур відбудеться дев'ятого та дванадцятого квітня у міському палаці культури.